Лише одна з компаній, яка у 2024 році постачала Енергоатому матеріальні цінності на суму всього 12 мільйонів гривень, після потрапляння під контроль злочинної організації отримала на 2025 рік контракти вже на 435 мільйонів гривень. Детективами в межах кримінального провадження розслідуються факти заволодіння коштами Енергоатому при здійсненні вказаних закупівель. Водночас членами злочинної організації питання захисту енергетичних об'єктів розглядалося як звичайне джерело наживи.
Так, по стройкам хотел переговорить с вами, по захисным и прочим вещам. Они что планируют продолжать строить следующие объекты захисные. Цифры сумасшедшие. Мы будем что-то еще делать или закончим то, что есть, и больше захисные споруды мы строить не будем?
Я бы подождал. Ну, блядь, если честно, жалко денег, пустая трата.
Они начинают работать, и мы сможем, в принципе, то есть, ну, это приехал, он тут насчитал проектов, там, АТ-2 на 2 миллиарда, АТ там 330 еще на 2 миллиарда, это он, то, что он собрался там еще построить. Но я понимаю, что ему сказка хорошо, он свои 4 забирает, и у него там, блядь, все сложилось за последний год прям хорошо. Потому что с трех, блядь, с девятью нулями это прилично получается.
Рокет та Тенор обговорюють майбутній проєкт на 4 мільярди гривень щодо захисту трансформаторних підстанцій АТ-2 та АТ-330. Вони жаліються, що за попередній контракт на суму 3 мільярди гривень вони отримали лише 90 тисяч доларів чи мільйонів гривень, встановити не виявилось за можливе. Однак, у зв'язку з тим, що середній відкат в них був 10-15%, вони вирішують почекати більш вигідної пропозиції ще місяць, у вересні 2025 року, під час масових атак на енергетичну інфраструктуру України. А вже 10 жовтня 2025 року, в той момент, коли президент України збирає нараду щодо захисту енергетичних об'єктів, члени злочинної організації обговорюють, як їм підняти відсоток з 10 до 15 під час будівництва захисних споруд на Хмельницькій АЕС.
По Хмельницкой. Я не понимаю, кто вот эту бумажку передал. Это кто это? По Хмельницкой просто. Это да. Они за нее со всех сторон не уходят, они хотят строить дальше захисные споруды.
А в чем
Там еще 2,4 дать им строить. Еще строить, дальше продолжать строить захисные споруды.
Суть этой бумажки.
Да, она у меня есть.
А нам это не надо.
Я, ну, глобально не могу понять, я, если честно, ну, то есть столько денег опять закопать, не надо, ну, наверное, надо закончить. При этом, опять же, ну, они же дают 0,10, да, но желающих за 0,15 освоить эти деньги, ну, достаточно, можно сказать, одесситу, блядь, или Рустику, или у нас в конце концов есть уже своя история, которая может пойти и поработать.
Лише одна